Українська народна казка «Ріпка» Був собі дід Андрушка, а в нього була баба Марушка, а в баби донечка мінка, а в дочки собачка хвінка, а в собачки товаришка киця Варварка, а в киці вихованка мишка сіроманка. Раз весною узяв дід мотику. Скопав у городі грядку велику, Ною трохи наносив, грабельками підпушив, зробив пальцем дірку та й посадив рібку. Працював дід немарно, зійшла рібка гарно. Щодень ішов дід у город, набравши води повен рот, свою рібку поливав, їй до життя охоти додавав. Росла дідова рібка, росла. Спочатку така, як мишка була, потім, як кулак, потім, як буряк, потім як два, а нарешті стала така, як дідова голова. Тішиться дід, аж не знає, де стати. Час, каже, нашу рібку рвати. Пішов він на город гуп-гуп, Узяв рібку за зелений чуб. Тягне руками, вперся ногами, мучився потів увесь день, а рібка сидить у землі, як пень. Кличе він бабу Марушку Ходи, бабусю, не лежи, мені рібку вирвати поможи. Пішли вони на город гуп-гуп, узяв дід рібку за чуб, баба діда за плече, змикає дід рібку за гичку, смикає баба діда за сорочку. Працюють руками, упираються ногами, промучились увесь день, а рібка сидить у землі, як пень. Кличе баба дочку мінку. Ходи, доню, не біжи, нам рібку вирвати поможи. Пішли вони на город, гуп-гуп, узяв дід рібку за чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, тягнуть руками, упираються ногами, промучились увесь день. А рібка сидить у землі, як пень. Кличе дочка собачку хвінку, ходи, хвіночко, не біжи, нам рібку вирвати поможи. Пішли вони на город гуп-гуп, узяв дід рібку за чуб, баба діда за сорочку, дочка-бабу за торочку, собачка-дочку за спідничку, тягнуть руками, опираються ногами, промучились увесь день, а рібка сидить у землі, як пень. Кличе собачка кицю Варварку, ходи, Варварко, не лежи нам, рібку вирвати поможи. Пішли вони на город. Гуп-гуп, узяв дід рібку за чуб, баба діда за сорочку, дочка, бабу за торочку, собачка, дочку за спідничку, киця собачку за хвостик, тягнуті руками і зубами, опираються ногами, промучились увесь день, а рібка сидить у землі, як пень. Личи киця мишку, сіроманку, ходи, сірочко, не біжи, нам рібку вирвати поможи. Пішли вони на город гуп-гуп, узяв дід рібку за чуб, баба діда за сорочку, дочка, бабу за торочку, собачка-дочку за спідничку, киця собачку за хвостик, мишка кицю за лапку. Як потягли, як потягли, так і покотилися. упав. Упала рибка на діда Андрушку, дід на бабу Марушку, баба на дочку мінку, дочка на собачку хвінку, собачка на кицю варварку, а мишка шусть і в шпарку. От і казочці кінець, а хто слухав, той молодець.